Кожен наш лектор сам має інвестиційний портфель, сам торгує на фондовому ринку, сам інвестує. Наша мета глобальна – це підняти рівень фінансової грамотності в Україні, щоб кожен українець міг назвати себе інвестором, знав, що таке акції, що таке облігації.
Земля продовжує зростати і суттєво зростати. Компанія «Земінвест» надає відповідний сервіс, враховуючи те, що в більшості наші інвестори готові інвестувати, але не мають відповідного досвіду. Тому з нами, з компанією «Земінвест» це робити безпечно, ефективно, зручно.
Інжур – це перша українська REIT-компанія. REIT – це Real Investment Trust, коли велика кількість невеличких інвесторів можуть співволодіти великими прибутковими об'єктами.
Ми не просто допомагаємо знайти і придбати землю. Ми з інвесторами проходимо весь шлях від придбання активу і до виходу з активу.
Скажу основну фішку Мінфіновських конференцій. Вони, я б сказав так, людяні. Є відповіді на всі ті питання, які дійсно хочуть почути саме ті, хто прийшов на них. По-друге, є доступ до всіх спікерів. По факту ви можете або підійти, або поспілкуватися в режимі онлайн із консультантами і отримати чіткі відповіді і пропозиції саме по вашому пакету, який ви мали бажання би проінвестувати.
Біткоін є фундаментальною валютою. Якщо ви не хочете дергатись кожні 5 хвилин, то вкладайте в біткоін, і ви все одно через 5 років, по якій би ціні ви його не купили, він буде все одно дорожче. Діти ростуть довго, і дітям треба залишити великий спадок, то це має бути біткоін.